Вітаю вас на першому етапі WarmUp Ліги дві тисячі двадцять четвертого року. Для мене вона почалась дуже несподівано. Все через відключення електроенергії. Я вже думав, що не потраплю на перший етап. Сидів собі, спокійно дивився стрімчик, вже десять хвилин кваліфікації пройшли, і тут раптом мені вмикають світло. Тож я стрибаю в кокпіт і залітаю на останні десять хвилин кваліфікації. Тут на перших колах, звичайно, не обійшлось без помилок. То перегальмував, то не попав просто в поворот. Стандартні помилки. На третє коло вдалося поставити хоч який-небудь час, щоб хоча б не стартувати останнім. Ну що, стартувати я буду з двадцять четвертої позиції. Всього двадцять сім пілотів, тож, ну, не останній, але в кінці. На останньому колі кваліфікації зробив невеличке покращення, але це не спасло. Позиція все ж залишилась двадцять четверта.
А ось і старт гонки. Ну, настанову я собі давав просто сейвово поїхати, нікого не вивибити, так би мовити, розпочати сейвово етапи. Ну і на початку, <laughs> як завжди, завали в першому повороті. Після завалу, звичайно, їдеш обережно, залишаєш багато місця на траєкторіях і, ну, намагаєшся нікого не зачепити. Пілоти там попереду в боротьбі, тож це дуже гарний шанс обійти когось. А ось повтор старту <laughs> з гелікоптера, і ми тут бачимо, що і позаду боулінг, попереду так само, і тут головне вижити перші кола. На повторі я вже бачу, що можна було сміло займати внутрішню траєкторію, як в першому повороті, але дайвбомб дуже вірогідний, тому залишався на своїй траєкторії. Ну а далі у нас перші кола. Тут вдалося зайняти двадцять першу позицію, тобто там три позиції відіграти на перших поворотах. А далі просто треба віднайти темп, дивитися за суперниками, там дехто робить помилки, це дозволяє їх пройти. Бути уважним дуже важливо, особливо коли пелотон зібраний, бо не завжди ти бачиш суперників. От зараз паралельно зі мною їде пілот, і вже траєкторія проходу повороту змінюється, щоб не зачепити його. Далі боротьба, тут на гальмуванні пропускає по внутрішній траєкторії іншого суперника, але для перших кіл це нормально, там він робить знов помилку і сам вилітає. А ось тут цікавий момент, я спробував зміститися всередину, і пілот відповів рухом, ну, змістившись на прямій, що трішки заблокувало мене, але судді розцінили це як гоночний момент.
На перших колах все ще продовжується боротьба, тож важливо тримати темп і при нагоді обходити суперників максимально безпечно. В перший поворот дуже обережно заходжу, бо ще ціла гонка попереду. Попереду йде група пілотів, треба дивитися, щоб уникнути, якщо що, контакту, бо ось, наприклад, такі помилки можуть трапитися несподівано. І так ми здобули ще одну позицію, і далі треба набирати темп і триматись. Далі ще було декілька моментів боротьби, які <laughs> майже призвели до аварії, як ось цей, наприклад. Але пощастило, що його не винесло далі, і невеличке гальмування дозволило пройти безпечно. Ось ще один досить спірний момент, коли пілот помилився в повороті на гальмування, його винесло, і він, намагаючись повернутися <laughs> на трек, вилітає просто переді мною. В цей момент вдалося якось відловити автівку, але це коштувало мені позиції, бо я втратив темп і суперник позаду скористався цим. Під час гонки дуже важлива концентрація, бо ось тут мені висвітлилось повідомлення від Асети, що я перейшов вже в Сільвер Лігу, і я на нього відволікся і пропустив гальмування. І це коштувало мені дві позиції. Ну добре, хоч не розбив болід, навіть три позиції. Але далі стався цікавий момент, коли миттєва карма вибила <laughs> двох суперників, і я отримав безкоштовні дві позиції.
І тут, наближаючись до середини гонки, настав час пітів. Ну, наче тренував їх, все окей, не дуже переживав. Бачу спокійно точку зупинки, але перегальмував і натиснув випадково кнопку меню на кермі, з якого я можу повернутися лише за допомогою мишки. Тому три-чотири секунди я просто стояв. Ну що ж, буває. Друга частина гонки була спокійною, я, виїхавши з пітів, просто був майже в чистому повітрі, були деякі колові. Ось. Але найцікавіше, що я виїхав з суперником, який був на двадцять другій позиції, він просто впав мені на хвіст і постійно там переслідував. Це додало там невеличкий такий пресинг, але було цікаво. Тобто ми не боролися за позицію, але маючи в задньому дзеркалі постійно болід, ти намагаєшся правильніше зайти в поворот, і інколи це навпаки складніше. Ну, також були колові, які по-різному себе вели, там дехто ось пропускав, тобто відпускав на прямих, але не всіх, як от, наприклад, автівку позаду. Оп. Зараз на повторі видно, як просто не розібравшись в повороті, коловий зачепив <laughs> мого переслідувача, і вони залишились десь там позаду. І гонка завершилася у мене на шістнадцятій позиції, мені вдалося її довести без якогось додаткового там пресингу чи боротьби. Але в цілому гонка вийшла дуже насичена подіями. Мені вдалося відіграти вісім позицій, навіть заїхати в перші свої очки. Тож непогано. Як ми бачимо по офіційним результатам, я отримав п'ять очок, ну і подивимося, як вийдуть наступні етапи.